Війна прийшла, щоб зруйнувати старе. Коли воно закінчиться, вже не буде так, як було. Вищі сили нам послали її, щоб ми почали змінюватися, дбати про природу, відноситися з турботою та любов'ю насамперед до себе, а потім до ближнього. Щоб розкрити свій потенціал і почати творити для Всесвіту, отримувати задоволення, а не ходити на роботу і бути нещасним, проклинати всіх навколо, заздрити, осуджувати тих, хто змінює своє життя, замість того, щоб покращити своє. І не потрібно шукати винних в своєму житті, бо ви прийшли в цей світ, щоб стати кращими, і всі ситуації, які є в вашому житті, потрібні для того, щоб ви нарешті взяли відповідальність за своє життя. Почали спостерігати причинно-наслідкові зв'язки. Наприклад, ви вкрали щось у когось, у вас також вкрадуть через деякий час, тільки в більших розмірах. І потім не жалійтеся, що щось несправедливо. Ви осуджуєте людей, тоді вам вищі сили дадуть таку саму ситуацію і побачать, як ви з нею справитеся. Ви ламаєте гілля дерев, забруднюєте навколишнє середовище. Не скигліть, що у вас заберуть дім, в якому ви живете. Адже земля – це наш дім, в якому ми живемо, і приходимо сюди в гості на деякий час. Ви також, коли приходите в гості, ламаєте господарю меблі, розкидаєте сміття по хаті. Війна – це боротьба між темними і світлими силами. І як ми себе будемо поводити, ті сили ми будемо годувати, будемо ненавидіти, проклинати, роз'єднувати людей. Будуть перемагати темні сили, і війна буде продовжуватися дуже довго, якщо ми будемо посилати любов, будемо говорити, об'єднуватися, говорити слова підтримки один одному, радіти кожному дню, то будуть перемагати світлі сили і настане мир. Ми багато чого не бачимо, що є насправді, ведемося на провокації з боку пропаганди, де немає правди, де вкидають новини для того, щоб людей контролювати і тримати в страху, замість того, щоб кожна людина почула свою душу і почала йти за її покликом. Адже усі відповіді у нас всередині. Будьте усвідомленими, бережіть себе і своїх близьких. Ми живемо не в простий час, де все залежить тільки від нас.